Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні готуємо красивий, чудовий та дуже смачний пиріг з будь-якою начинкою за вашим бажанням. У мене смородиновий конфітюр. Отож готуємо! Починаємо з опари. В глибоку миску вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, цукор з загальної кількості та борошно з загальної кількості. Перемішуємо, залишаємо, хай стоїть хвилин 20. Тепер готуємо здобу. У миску вливаємо 2 яйця, один жовточок забираємо для змазки, сіль, ванільний цукор, цукор та злегка розтоплене масло. У мене маргарин. Опара підійшла, об'єднуємо обидві маси. Частинами починаємо вводити просіяне борошно. В кінці додаємо столову ложку рафінованої олії, щоб зібрати всі крихти. Притрушуємо робочу поверхню борошном, викладаємо тісто, його гарно обвалюємо та починаємо вимішувати не менше 7 хвилин, допоки воно не стане м'якеньким та еластичним. Викладаємо в миску, змащену олією. Зверху також трішки змащуємо та залишаємо на 40-60 хвилин. Робимо обминку та ще на 30-40 хвилин. Тісто гарно підійшло, викладаємо його на робочу поверхню та ділимо на дві частини. Одна це буде на дно, а друга частинка менша наверх. Накриваємо їх та залишаємо на 10 хвилин. Розкачуємо більшу частину тіста в пласт. Орієнтуйтеся на розмір вашої форми по дну, переносимо, розправляємо та робимо невисокі бортики. Викладаємо начинку за вашим бажанням. У мене конфітюр зі смородини, дуже смачно. Працюємо з меншою частиною, також розкачуємо, обрізаємо краї, їх можна буде використати для прикрас. Використовую фігурний ніж. Обережно переношу, викладаю на начинку і заправляю краї вниз. Далі роблю ось такі квіточки, це вже за вашим бажанням. Викладаю поверху. Накриваю. Розстоюється 30 хвилин. Змащую жовтком, до якого додала столову ложку молока. Ще прикрашаю кунжутом та пелюстками мигдалевими. Хай підсохне 7-10 хвилин. Розігрівається духовка до 180 градусів, випікаємо 25-30 хвилин. Святково, красиво та надзвичайно смачно. І зовсім не важко. Обов'язково приготуйте, не пошкодуєте. Всім смачного, готуйте та смакуйте. Готуйте з задоволенням та любов'ю.
Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Напишіть, з яких куточків нашої країни або з-за кордону ви дивитесь мої відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!